Саме зараз і саме в Україні ми захищаємо право кожної людини, кожної родини жити в безпеці, вільно, прагнути щастя. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У Києві відбувся саміт Конгресу місцевих та регіональних влад, у якому брали участь представники різних держав та іноземних громад, а також керівники українських міст, зокрема міський голова Кременчука Віталій Малецький. Усі подробиці за мить.
У Києві відбувся саміт Конгресу місцевих та регіональних влад за участі офлайн та онлайн понад 250 представників муніципалітетів з понад 50 країн світу. У саміті взяли участь також голови українських громад, представники Асоціації органів місцевого самоврядування, очільники областей і районів, народні депутати України. Зокрема, на зустрічі були присутні міський голова Кременчука Віталій Малецький разом з начальником Полтавської ОВА Дмитром Луніним, мером міста побратима Кременчука Бидгоща Рафалом Бруски.
Ми створили цей конгрес, щоб забезпечити повагу до кожної громади і щоб кожній громаді дати всі інструменти для реалізації своїх інтересів, інтересів суспільства цієї громади, інтересів громад. І тут у Конгресі залучені до спільної роботи центральна влада нашої держави, як виконавча влада, так і законодавча. А ми повинні працювати разом, і щоб громаді не доводилось шукати рішень по кабінетах в столиці. Тут усе наше місцеве самоврядування, щоб нашим громадам було простіше взаємодіяти і швидше. І тепер додаємо міжнародний компонент.
Одні з головних тем на саміті – реінтеграція українських територій, подолання гуманітарних викликів, відновлення життєдіяльності громад за участю міжнародних урядових та неурядових організацій. Президент Володимир Зеленський відзначив мера Парижа Ан Ідальго за допомогу Україні в енергетичній сфері в рамках енергетичного «Рамштайну». Саме про таку допомогу керівники українських міст, зокрема міський голова Кременчука Віталій Малецький, просили під час Конгресу мерів у Франції, який проходив у листопаді минулого року. Частину наданих Францією генераторів отримав і Кременчук.
Я вдячний кожному, я вдячний кожній, хто нам допомагав. І особливо хотів би відзначити також сьогодні допомогу Парижу, які стали одним із лідерів енергетичної підтримки цією зимою, енергетичної підтримки України, і які зібрали консолідовано партнерів такий енергетичний «Рамштайн». Я дуже дякую. Ця зустріч була в Парижі. Постачали наші партнери потім відповідне обладнання, яке нам допомагало.
На конгресі спільно обговорювались та приймались важливі рішення, які стосуються усіх сфер життя. Учасники заходу також підняли питання розмінування та інноваційного розвитку територій.
Цифра 174 тисячі квадратних кілометрів території. Це та територія, яка на сьогоднішній день звільнена вже, і та територія, яку нам прийдеться звільнити. На карті ви бачите, які ці території, які нам треба розмінувати, пройти метр за метром. І при цьому навантаження на наші підрозділи виросло практично в 10 разів. 30% території України, як би це не звучало жахливо, але 30% нам треба буде спільно, надію, спільно розміновувати.
Муніципалітети світу об'єднують зусилля у підтримці українських громад і регіонів на шляху відбудови територій, реінтеграції деокупованих громад, а також на шляху євроінтеграції України. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Сьогодні генеральний секретар НАТО Столтенберг у Києві зустрівся з президентом України Зеленським. Цей перший за час повномасштабної війни візит може свідчити, що Альянс готовий розпочинати нові відносини з Україною. Посилює відновлювальні процеси в пошкоджених тканинах, стимулює вироблення колагену та має потужну протизапальну дію. Усе це про гель алоє вера, який сьогодні передали декільком кременчуцьким лікарням. Завдяки кому отримали такий засіб, дивіться у наступному сюжеті.
До Кременчука надійшла партія гелів алое від відомого бренду, який виробляє натуральні продукти для здоров'я та краси на Канарських островах. Місто отримало цей засіб за сприяння українського рок-гурту «Джинджер» та українсько-канарської волонтерської групи. Гель алое наразі наявний у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, а також у Кременчуцькій міській лікарні планового лікування.
Завдяки рок-гурту «Джинджер» та завдяки українсько-канадській спільноті було закуплено на донати рок-гурту «Джинджер», закуплено алоє-гель. Завдяки сприянню міської влади було закуплено та розфасовано в ці баночки гарні, тому що він прийшов в літровій тарі і це було не дуже зручно.
Про цілющі властивості алое можна говорити довго. Гель із цієї рослини багатий на мікроелементи та активні речовини, які здатні відновлювати пошкоджені ділянки шкіри.
Алоє вера гель досить ефективний препарат для тих хворих, які їх дуже багато в нашому відділенні. При гнійних ранах, при відмороженнях, при опіках сприяє швидкому загоєнню ран і покращенню стану пацієнтів.
Лікарі говорять про широке застосування такого засобу, як гель алое. Справжні фахівці, які працюють у кременчуцьких лікарнях, упевнені, що він допоможе пацієнтам швидше відновлюватись після опіків та інших пошкоджень дерми.
Препарат ми не можемо нанести на відкриту рану.
Це ті вже препарати, коли вже рана почти загоїлась і формуються рубці келоїдні, і то плоскі, не келоїдні. Значить, ми можемо назначати це для того, щоб воно проводило розсасуючий ефект. І на відмороження, якщо поверхневе відмороження, якщо немає некрозу шкіри, глибоких тканин, теж приміняється з целью розсмактування, да, і зменшення болю.
Наше місто співпрацює з українсько-канадським об'єднанням вже не вперше. Велика подяка цій спільноті за активну участь у житті Кременчука.
Ми комунікуємо дуже давно. Там є вихідці з Кременчука, які там живуть і працюють, і допомагають. З рок-гуртом «Джинджер» ми також співпрацюємо вже не перший раз. Це вже не перший їхній донат, не перша їхня допомога. Маю надію, що буде ще надалі така допомога приходити, будемо спілкуватися.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Шевченка відбувся благодійний ярмарок, в якому взяли участь школярі та їхні батьки. Які поважні гості прибули на благодійний захід, що можна було придбати та чим розважали присутніх, бачили наші журналісти. Партнерство заради успіху. Саме такий девіз має Кременчуцький ліцей номер 5 імені Шевченка. Сьогодні у стінах навчального закладу відбувся благодійний ярмарок, в якому взяли участь школярі та їхні батьки.
Найбільше бажання кожного українця зараз – це перемога. І, ну, звісно, ми не можемо чекати, поки хтось зробить за нас і для нас. Тому наша батьківська рада звернулася до міськвлади з проханням дозволити провести таку благодійну акцію в підтримку наших воїнів. А ми завжди раді допомогти батькам організувати, зібратися, ну і спільно працювати.
До благодійної акції долучилися усі класи ліцею. Відвідувачі мали змогу придбати різноманітні смаколики та поробки та навіть скуштувати справжню солдатську кашу.
До цієї ярмарки ми готувалися, тому що допомагати нашим мужнім захисникам України – це вже просто стала наша традиція. Тому наші вчителі, наші батьки плели обереги, готували і планували смаколики, пиріжки. Сьогодні були вареники, сьогодні була солдатська каша.
Також талановиті зірочки навчального закладу приготували концертну програму та продемонстрували свої таланти.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить і тривога за тебе, бійця.
Також під час концерту лунала пісня «Ой, лузі червона калина», до виконання якої долучились усі присутні.
Несподівано для всіх ярмарок відвідали ті, хто щоденно допомагає українським військовим – литовські волонтери організації підтримки «Воїни світла».
Ця людина, що там є в Кремлі, должна бути остановлена. То для нас є дуже важливо. Для того ми допомагаємо, тому що сусіди і нам очень на душе.
Сила у єдності, переконані литовські волонтери. Від благодійного ярмарку вони залишились в захваті.
Цей ярмарок викликає дуже теплі почуття, тому що тут так багато неймовірних людей, так багато дітей та їхніх батьків. Це об'єднує всіх разом. Це дуже чудова ідея, бо всі отримані кошти будуть використані за призначенням.
Батьки із задоволенням долучились до шкільної доброчинності, бо таким чином вони подають гарний приклад своїм дітям.
Наближаємо перемогу як можемо. Допомагаємо нашим ЗСУ, хлопцям, їм там важко, а ми тут, у нас свой фронт, у них свой. Мы продаем кексы, оладушки со сметаной, с медом, крутелики с вишнями, кексики, трубочки. Продавали еще хачапури, пирожки с капустой, обереги, браслетики. Все детки делали.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати понад 64 тисячі гривень. Всі виручені кошти підуть на допомогу військовим Збройних сил України. Тільки спільними діями ми можемо наблизити довгоочікувану перемогу. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Учасники програми «Семінари для молоді» опанували навички самозахисту у стінах молодіжного парламенту Кременчука на майстер-класі. Усі подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
У молодіжному парламенті Кременчука відбувся майстер-клас із самооборони для учасників програми «Семінари для молоді». Молодь отримала можливість навчитись базовим прийомам самозахисту та підвищити свою фізичну готовність.
В рамках програми «Семінари для молоді» було організований майстер-клас по самообороні, тому що попередньо ми спілкувалися з молоддю та запитували в них, що б конкретно вони б хотіли спробувати, про що вони б хотіли дізнатися. Ми отримали декілька тем, які були б їм цікаві. І ось сьогодні в нас перше заняття. Ми вирішили для них організувати такий майстер-клас по самообороні. І сьогодні до нас завітали, і 10 осіб навчаються, як можна себе захистити в якійсь ситуації.
Професійні інструктори провели теоретичне вступне заняття, де розповіли про основні принципи самооборони та показали, як правильно виконувати різні техніки.
Якщо людина вміє себе захищати, то у неї навіть і поведінка інша. А завжди люди з тої темної сторони, котрі хочуть зробити щось погане, вони вибирають собі жертву послабіше. Основна задача, щоб наша молодь вміла себе захищати і була здорова.
Вони вчаться захищати себе, вони підвищують свою фізичну форму, Як на мене, це дуже гарний напрямок. Крім того, що вони активно рухаються, тренуються, до того ще й вчаться щось корисне робити для себе.
Проведення майстер-класу із самооборони спонукає молодь розвивати навички взаємодії та співпраці, підвищує самодисципліну та впевненість у своїх можливостях. Такі тренінги також допомагають молодим кременчужанам стати більш свідомими громадянами та бути готовими захистити себе та інших у випадку небезпеки.
Я вважаю, що це корисно, бо всі ми знаємо, в якому світі ми живемо. І сьогодні я багато чого нового дізналась, багато візьму на замітку. Ми потренувались, і якщо ззаду тебе намагаються придушити, і якщо хватають за руки, це було дуже корисно та пізнавально.
Це робиться в целях безпеки, для того, щоб ми спокійно ходили по вулицях і не там боялися когось. Так. І це може не знадобитися в житті, але я думаю, що це дуже корисно.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У наш час важливо допомагати українцям пережити події війни, вислухати, підтримати та забезпечити відносно спокійне життя. Сьогодні в офісі громадської організації «Прокачай себе» відбувся показ документальної стрічки Катріни Філп «Щось прекрасне залишилося позаду». Мета заходу – навчитися конструктивно полегшити свій біль та допомогти тим, хто відчуває такі ж емоції. Детальніше у наступному сюжеті.
20 квітня на базі кіноклубу «Докудейс.ЮА» при громадській організації «Прокачай себе» відбувся показ документальної стрічки Катріни Філп «Щось прекрасне залишилося позаду».
Це стрічка про діток, які втратили батьків, які загинули. І така організація, як «Добре горе» в Нью-Джерсі, створила такий центр, де були створені кола підтримки для таких родин. І, на мою думку, зараз це дуже актуальна тема, адже дуже багато жителів міста Кременчука або вимушених переселенців також переживають горе та втрату. Ну і тому ми будемо дивитися, як з цією проблемою справляються в Нью-Джерсі і що з цього може підійти нашій громаді.
Громадська організація «Прокачай себе» надає психологічну підтримку для всіх, хто цього потребує. Під час повномасштабної війни безліч людей зазнали негативних наслідків для свого здоров'я. Внаслідок цього важливо допомагати та надавати моральну підтримку українцям, щоб пережити події війни.
Під час прильоту ракети на торгівельний центр «Амстор» багато людей втратили близьких і втрачають їх щодня внаслідок військової агресії на території України. А тому вважаю, що Щось із цього фільму точно є актуальним і вартим того, щоб це не тільки обговорити, а й створити в нашому місті певні групи психологічної підтримки.
Кожен українець, який втратив близьку людину, отримує великий стрес. Деякі починають замикатися в собі, а деякі хочуть поділитися своїми переживаннями. Зокрема, у громадській організації «Прокачай себе» допомагають людям у складних життєвих ситуаціях.
Я рада, що в нашому місті є така ініціатива. Сподіваюся, що вона буде підтримана і людям, які звернуться до таких контакт-центрів, значно стане легше і вони відчують підтримку і допомогу.
До заходу долучилися експерти, юристи, психологи та всі, кому цікава проблематика сьогодення.
Тематика дуже актуальна зараз. У нас наша країна зараз переживає такий період, що складний, і кожна людина в нашій країні вона стикається з проблемою, біль від втрати, відчуває цей біль. І такі фільми, вони допомагають. Тематика сьогоднішнього фільму, він допоможе подивитися на те, як різні люди переживають це горе.
Під час перегляду фільму присутні змогли обговорити різні моменти.
Психологи вчать дітей чітко формулювати свої відчуття. Тобто, що з тобою зараз.
Що дітей навчають саме виражати свої емоції, їм розповідають, що сумувати – це нормально, переживати – це нормально, злість – це нормально. Тобто вони не заганяють дитину в невідомість, вони повідомляють дитині про те, що ти можеш сумувати, ти можеш спілкуватися про це, якщо ти хочеш, а якщо ти не хочеш, ти можеш не виражати цього. Тобто дають свободу думки.
Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці стартував чемпіонат Полтавської області з баскетболу. Участь взяли юнаки 2007 року народження з різних регіонів Полтавщини. Як пройшов перший день та які очікування спортсменів, дивіться у наступному сюжеті.
У ДЮСШ імені Кисельова проводять чемпіонат Полтавської області з баскетболу серед юнаків 2007 року народження. Участь у змаганнях беруть 6 команд з різних куточків області. Чемпіонат пройде у кілька етапів, де кожна команда зустрінеться із супротивником та продемонструє свої навички та стратегії гри.
Сьогодні розпочався чемпіонат Полтавської області з баскетболу серед юнаків 2007 року народження. В цьому чемпіонаті приймають участь команди Полтави, Миргороду, Кременчука, Горішніх Плавнів, Пирятину і наші гості з міста Світловодська. Діти повинні грати, боротися.
Останній раз у нашому місті змагання з баскетболу проводили ще влітку. Наразі спорт повертається до Кременчука, і спортсмени із задоволенням беруть участь у змаганнях на майданчику спортивної школи.
Условия здесь очень хорошие, и зал позволяет, и есть где жить, и питание. Ну, в общем, для проведения детских соревнований здесь созданы все условия. Хочется сказать, конечно, теплые слова благодарности тем людям, благодаря которым мы сейчас сможем Проводить эти соревнования это вооруженным силам Украины.
Чемпіонат області з баскетболу – це не тільки спортивні змагання, а й можливість для молоді проявити свої вміння та показати свій талант. У першому матчі команда з Кременчука зустрілася з гостями зі Світловодську.
Сыграли мы с Светловодском. Светловодск сильная команда, хорошая. С ними хорошо играть, больше опыта. А так все отлично.
У першому матчі обидві команди показали гарний виступ на майданчику. Проте команда зі Світловодську зуміла отримати більше очок і перемогти з рахунком 103-61.
Гра була хороша, і Кременчук зіграв добре, і Світловодськ. Мені дуже сильно сподобалось грати. Команда розраховує грати до кінця. Якщо програємо, вилетимо, нічого страшного. Ну а так, думаю, що пройдемо до, може, якогось фіналу.
Цей чемпіонат стане для спортсменів новим кроком до великих перемог у світі баскетболу. Завтра, у п'ятницю, у ДЮСШ імені Кисельова відбудуться фінальні ігри, у яких визначать переможця. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим воїнам за те, що боронять Україну, нашу землю, наші сім'ї. Щиро вдячні за той великий шлях, який вони проходять щоденно. Слава Україні та слава нашим мужнім героям!